Уявімо ситуацію. Чоловік і жінка знайомляться онлайн, листуються, згодом вони фліртують, а вже за кілька тижнів планують спільне майбутнє. Схоже на ідеальний тіндер-меч, але в реальності іноді один з них може втратити зрештою всі свої криптоактиви. Адже історія кохання може виявитися типовим криптоскамом. За даними Федеральної торгової комісії, це та, що в Штатах, з 2021 року криптошахраї вкрали понад 1 мільярд доларів, і статистика постійно зростає. Привіт! Я Еля, продюсерка криптокурсу EXMO Study. І в цьому відео я розповім про найпоширеніші види криптоскаму і поділюся кількома порадами, як не стати жертвою шахраїв. Попри те, що крипта відносно новий тренд, злодії використовують старі методи, аби поцупити ваші активи. Одним із таких методів є pig-butchering, що дослівно з англійської перекладається як забій свиней. Насправді, це якраз те, про що я щойно розповідала. Аферисти заманюють жертв, як правило, онлайн, пропонуючи романтичні стосунки на відстані. Вони можуть писати вам через Tinder, Grindr або будь-які інші додатки для знайомств, в Фейсбуці чи Інстаграмі. І, звичайно, вони не одразу вам писатимуть про крипту. Спершу ці спритні спокусники завоюють вашу довіру, а вже згодом почнуть переконувати інвестувати в якісь криптоплатформи, обіцяючи примножити ваші гроші. Звісно ж, ці платформи контролюються самими шахраями. І як тільки ви надішлете крипту, ви можете помахати їй рукою на прощання. Так само, як і об'єкту вашого романтичного інтересу, адже він одразу забере ваші кошти і зникне, або вона. Тож ніколи не надсилайте крипту людині, яку не знаєте особисто та не зустрічали в реальному житті. Шахраї-романтики також часто використовують популярну схему накачування та скидання, або англійською pump and dump. Тут також все максимально просто. Скамери хитрістю заохочують вас купити нову невідому вам криптовалюту за дуже низькою ціною. Зазвичай токен коштує кілька центів або й менше. Проте злодії обіцяють, що його вартість незабаром злетить to the moon, тобто до небувалих висот, а ви отримаєте колосальний прибуток. Звичайно, коли ви та інші жертви починають активно скуповувати токен, його ціна швидко зростає. А далі відбувається ось що. Скамери продають всі свої активи за високою ціною і забирають собі весь прибуток. Ціна токена різко падає майже до нуля, а ви залишаєтесь на дні. Але на такій схемі заробляють не лише шахраї-романтики. Скамери можуть представитися будь-ким або запропонувати вам інвестувати у сумнівний криптопроект, а потім вкрасти ваші гроші. Ба більше, багато хто навіть не буде намагатися зв'язуватися з вами особисто. Ви можете побачити рекламу скам-монет майже всюди, у вашому улюбленому криптоканалі в Телеграмі, історію в Інсті, на вебсайтах з криптоновинами, які ви зазвичай читаєте, і навіть на рекламному щиті біля входу в торговий центр вашого міста. От серйозно, майже всюди.
Тому будьте обережними. Навіть якщо нова монета здається вам надійною, або ви дізналися про неї з авторитетного джерела, не поспішайте інвестувати в неї. Ретельно перевірте проект та переконайтеся, що це не скам. Адже скаму в крипті набагато більше, ніж ви думаєте. За даними аналітичної компанії Chainalysis, майже чверть криптотокенів, запущених у 2022 році, виявилися скамом, створеним за схемою Pump and Dump. Тільки уявіть, майже кожна четверта нова криптовалюта – це скам, і це ще оптимістичні дані. Якщо ж говорити про NFT, тобто унікальні невзаємозамінні токени, то тут дуже популярною є схема Rug Pull, або буквально з англійської витягування килима. У цьому випадку шахраї, наприклад, видають себе за знаменитостей, щоб прорекламувати свій NFT-проект та заохотити вас в нього інвестувати. Насправді ж того проекту може й не бути. Скамери отримають вашу крипту і миттєво зникнуть. Такі злодії зазвичай розміщують справжні фотографії знаменитостей на фейкових акаунтах в соцмережах, у фейкових статтях чи оголошеннях, створюючи враження, ніби знаменитість рекламує свій власний NFT-токен. Тому ретельно перевіряйте акаунти ваших улюблених зірок. Як правило, справжні акаунти мають галочку напроти імені. Не забувайте, що знаменитості навряд чи будуть зв'язуватися з вами першими особисто. Щодо NFT, також розповсюдженою схемою є обман авторів. Наприклад, вам приходить повідомлення, що вашу NFT готові купити за якісь скажені гроші. А все, що потрібно, щоб їх отримати, це покласти гроші на рахунок, щоб там не було нуля. Ніколи не вірте цим людям і нічого їм не надсилайте. І пам'ятайте, що скажені гроші рідко приходять випадково. Ще одна схема – це так звані інвестиційні менеджери, за яких видають себе шахраї. Наприклад, останнім часом шахраї представлялися співробітниками EXMO.com, щоб обманом отримати гроші наших трейдерів. Пам'ятайте, ми ніколи не зв'язуємося з нашими клієнтами через особисте листування або соціальні мережі. Також остерігайтесь різноманітних схем Понці. Це фінансова афера, в якій ранні інвестори отримують прибуток від нових. Щоб залучити все більше потенційних жертв, шахраї обіцяють гарантований прибуток з мінімальними ризиками. Насправді ж ніякої гарантії в такій схемі й бути не може, як і законних інвестицій. У більшості випадків ви втратите майже всю свою крипту та залишитеся ні з чим. Схеми криптоскаму можуть бути різними, але всі вони мають спільну рису. Будь-який шахрай обіцяє миттєву фінансову вигоду або великі доходи без ризику. Майте на увазі, що тільки шахраї гарантують прибуток. Ніколи не довіряйте тим, хто обіцяє, що ви можете швидко заробити на крипті. Крім того, не відповідайте незнайомим людям і не надсилайте їм кошти, адже лише скамери будуть наполегливо вмовляти вас інвестувати в крипту. Фішинг – одна з найулюбленіших схем серед криптохакерів. Його метою є викрадення ваших особистих даних або даних вашого облікового запису.
Схема проста як двері. Зловмисники зазвичай надсилають електронні листи з посиланнями на фейкові вебсайти, за допомогою яких вони можуть викрасти вашу особисту інформацію та навіть приватні ключі від вашого криптогаманця. Як відомо, приватні ключі унікальні, тому той, хто їх має, володіє криптоактивами. Зазвичай зловмисник видає себе за авторитетну організацію, типу Walmart, Amazon, банк, з яким ви користуєтесь, різні комунальні, державні установи тощо. Деякі можуть представитися робітниками служби підтримки, щоб викрасти ваші облікові дані. Зверніть увагу, що команда підтримки EXMO.com ніколи не запитує ваш логін, пароль або будь-яку банківську інформацію. Ми не телефонуємо вам і не просимо вас реєструватися на будь-якій сторонній платформі. А зараз поговоримо докладніше про фейкові вебсайти. Якщо ви раптом натрапляєте на платформи, які рекламують дешеву крипту, цілком ймовірно, що це скам. Такі сайти часто пропонують біткоін чи ефір за ціною на 5% нижче ринкової та обіцяють більший прибуток, коли ви купуєте саме через них. Але щойно ви спробуєте вивести свої активи, то виявите, що вони просто зникли, адже ніякого обміну там немає. Найгірше те, що інвестори розуміють, що це фейк лише тоді, коли втрачають свої кошти. Тому будьте обережні, не дозволяйте іншим водити себе за ніс дешевими грошима. До того ж, фейкові вебсайти дуже часто імітують відомі криптоплатформи. Їхні адреси дуже схожі на домени сайтів, які вони імітують. Різниця може бути в одній букві чи знаку. Нещодавно ми виявили, що скамери створили шахрайський сайт за такою ж схемою, який незаконно використовував старий логотип EXMO. Запам'ятайте, офіційні домени сайти нашої біржі – це exmo.com та exmo.money. Фейкові застосунки. Ще один поширений спосіб, яким шахраї обманюють криптоінвесторів. Такі скам-програми доступні для завантаження через Google Play або App Store. На щастя, їх швидко ідентифікують та видаляють. Проте вже тисячі ошуканих криптолюбителів встигли їх завантажити. Тому й тут варто бути уважними. Фейкові крипторозіграші та роздачі – ще один вид криптоскаму, який користується шаленою популярністю. У соціальних мережах є ціла низка шахрайських публікацій з безкоштовною роздачею біткоїнів. Часто шахраї також додають вас до сумнівних каналів в Телеграмі, де проводять фальшиві вікторини або тегають вас в Інстаграмі та пишуть, що ви якимось дивом виграли крипту. Варіантів тут безліч. Але пам'ятайте, безкоштовний сир буває лише в мишоловці. Ніхто вам просто так не подарує або не віддасть крипту за безцінь. Не варто сприймати можливості, які начебто випадають раз на мільйон за чисту монету. Щойно ви натиснете на таку роздачу, вас швидше за все попросять підтвердити отримання біткоїнів. Ви або перейдете на вебсайт, де можуть викрасти ваші дані, або ж вам запропонують здійснити платіж або кілька платежів, аби переконатися у справжності вашого аккаунту. Але в будь-якому випадку ви втратите свої кошти і ніколи не отримаєте безкоштовні біткоїни. А шанс повернути свої гроші в результаті криптоскаму, на жаль, мізерні. Адже криптотранзакції незворотні, і зловмисники цим вдало користуються.
Попри те, що скамери стають дедалі все більш наполегливими, намагаючись викрасти вашу крипту, кілька простих, але дієвих порад допоможуть вам не стати їхніми жертвами. По-перше, завжди проводьте власне дослідження. Перш ніж інвестувати в будь-який криптопроект або обрати криптобіржу, дізнайтеся про неї якомога більше. Зловмисники часто використовують психологічний тиск, щоб змусити вас швидко інвестувати, перш ніж ви встигнете зрозуміти, що це за монета чи токен. Ніколи не ведіться на ці хитрощі. Переконайтеся, що проект має потужну спільноту, перегляньте його вебсайт, прочитайте про нього в надійних ЗМІ та не забудьте перевірити відгуки інших інвесторів або трейдерів. По-друге, тримайте приватні ключі від криптогаманця якомога далі від заздрісних поглядів. Ваші приватні ключі – це пароль, який дає доступ до ваших криптоактивів. Якщо хтось заволодіє ними, то заволодіє і вашими активами. Ніколи не розкривайте інформацію про свої гаманці та не діліться своїми приватними ключами ні з ким, навіть з людьми, яких ви знаєте та яким довіряєте. Зберігайте свої ключі та паролі у надійному місці, наприклад, в офлайн-менеджерах паролів. По-третє, не довіряйте повідомленням від незнайомців. Будьте дуже обережні, коли вам рекламують новий криптоактив або NFT токен та просять перейти за посиланням або інвестувати в нього. Зловмисники часто використовують електронну пошту, соціальні мережі, сайти знайомств та інші платформи, щоб ошукати наївних криптофанів та викрасти їхні дані чи гроші. Вони також можуть представлятися авторитетною організацією, відомим брендом чи навіть знаменитістю. Це все популярні скам-схеми. І наостанок, тримайте свою жадібність під контролем. Криптоінвестиції, які обіцяють високі прибутки з мінімальним ризиком, це завжди скам. Серйозно, це завжди скам. Ніхто не може гарантувати вам легкі та швидкі гроші без ризиків, а особливо в крипті. Адже крипторинок дуже волатильний, тому ви обов'язково повинні мати стратегію управління ризиками. Шахраї розумні, але ви маєте бути ще розумнішими. Дотримуйтеся цих нескладних порад і торгуйте криптою безпечно. А на сьогодні це все. Па-па!